Усім привіт! Усіх вітаю на каналі Теліжанин. Мене звати Владислав, і це у нас шоста серія проходження на мапі від ProMods. І у нас, друзі, в попередній серії була подорож від селища Індербор до Оралу. І також ми від Бейнеу поїхали до села Туриш. Ну і від Бейнеу знову ж ми поїхали в бік до міста Актау. Ну і в цій серії ми нарешті туди доїдемо, бо тому що дорога дальня, я все ж тут кілометраж доволі немалий, особливо в цих степах. Ну і також проїдемо два населених пункти, ну і потім перенесемося в Узбекистан. Але спершу, друзі, Казахстан, а потім перейдемо до Узбекистану. Усе по порядочку. Також, якщо ви хотіли продовження загалом Євротраку, то не забудьте про ваші вподобайки і також підписки. Це мене змотивує робити наступні відосики. Так, ми з вами покидаємо село Шетпе, ну і прямуємо вже в бік до Актау. От, друзі, вам і степи. В попередній серії вони мені вже трішки, знаєте, <laughs> піднабридли. А то постійно, постійно ти їдеш цими степами. На щастя, ми з вами вже закінчуємо цю подорож. Я радий, що я грав на цій мапі. Вона мені, знаєте, сподобалася своїм таким колоритом і те, що я вже давно не грав Євротрак, і коли ти повертаєшся до цієї іграшки через довгий проміжок часу, це, знаєте, трішки от змушує задуматися, чи отримав я позитивні емоції під час <laughs> цієї гри. Але, нам ще є що їхати, друзі. Ще Узбекистан лишився, а там, я гадаю, теж є багато цікавого контенту. Надіюся, розробники ProMods гарно передали саме Узбекистан. На жаль, ми не поїдемо в Ташкент, на жаль, так. На жаль, там немає цього міста. Але там є інші населені пункти, не менш цікаві. Так, ну що, друзі, доїхали ми з вами нарешті до шосе. На моє здивування і, певно, на ваше здивування також, нас зустрічають просто файні дороги. Мені здається, що ця дорога, вона простягнута саме до Алмати і до інших столиць. Ось там у нас Киргизстан, так само Узбекистан. Здається, це саме ця головна дорога. Бо якщо ми поїдемо в тому напрямку, саме ліворуч, ми поїдемо, напевно, що бік до Алмати. А якщо ми поїдемо в бік Навіть, можливо, і не так. Можливо, ця дорога зараз будується до Алмати, а можливо, й не будується, тому що там гори, і це трішки нелогічно. Але я повернув через те, що я хотів би відкрити ще одне місто. Місто, насправді, це місто Жанаозен. Хотів би вам його показати і також відкрити. Але не дивуйтеся, якщо ви побачите багато нафтогазових заводів. З видобутку нафти, з переробки нафти, з отриманням скрапленого газу. Ну, це, напевно, вас не здивує. Так само мене, бо тому що цей регіон, саме ця область Мангистайська, вона відома саме цим от промислом. І за рахунок цього вона і живе. Так-так, я не забув. Я не забув про Тараса Григоровича Шевченка. Він був у цих краях, в цій області. І ми про це навіть і поговоримо. Чому Казахстан, як і для Казахстана, так і для України, ця історія є надважливою. Для нас це трішки сумно, але добре, що навіть наш Тарас Григорович був саме в Казахстані. Можливо, навіть там пам'ятники є в Казахстані, я не дивився, не помічав. Але якщо ви знаєте, то обов'язково напишіть. Так, друзі, це у нас містечко Жанаозен, там понад 150 тисяч мешканців, відоме саме нафтогазовою галуззю. Це все. Оце все. Але якщо звернути увагу на ці міста, то вони не надто старі. Тому що коли почався нафтогазовий видобуток, ці міста просто збільшили свою кількість населення. І переважно в цих місцях живе хто? Правильно, казахи. Саме національне населення. Та і населення Казахстану з кожним роком все ж збільшується, і це помітно. Більша народжуваність, менша смертність, більше робочих місць. Як добре, що Велика Британія вкладає великі гроші у розвиток нафтогазової галузі. Саме в цьому Іка. Дивіться, навіть таке є. Нагадує мені Ікею. <laughs> Цікаво, навіть таке є в Казахстані. Ось таке, друзі, вам і містечко Жанаозен. А далі ми попрямуємо вже до Актау. Дивіться, якась ракета, там якісь заводи, ракета. Я от не цікавився, де ж це проводили ці запуски ракет. Десь в Казахстані точно, там в степах точно воно повинно було бути. Бо там просто хороші умови для проведення ось таких от досліджень, для польотів. Саме в цих степах. Ну, ядерну зброю тут теж використовували, через що казахи скаржаться, бо погіршується саме радіаційний баланс. От так.
Отак, більше зібертів. Більше зібертів в цьому радіаційному фоні з'являється, і <laughs> казахи скаржаться на псування якості повітря ось саме в цьому регіоні степовому. Так, друзі, ми покинули з вами саме місто Жанаозен і прямуємо тепер ближче до Актау. Нарешті будемо говорити про Тараса Григоровича Шевченка. Але перш ніж говорити, я хочу, щоб ви помилувалися краєвидами ось цієї дороги. Я впевнений на всі 100%, що ця дорога побудована за останні 10 років. Це стопудово, стопудово, вона дуже нова. І цьому допомагає нафтогазова галузь. Усе просто. Але цей регіон не був надто старим, навіть за часів Радянського Союзу теж був доволі великим. Але десь в кінці 70-х, на початку 80-х років там були родовища корисних копалин знайдені, і пішов просто масштабний видобуток цих корисних копалин. Але і Казахстан живе за рахунок переробки цих от енергоресурсів. Ви також помітили, що у нас дуже велика швидкість. Майже до 130 км за годину ми розігнали нашу вантажівку. Це просто диво. Оце так. Виробляють бензин та дизель. Це лідер. Один з лідерів саме на азійському континенті з виробництва. Я про Китай мовчу. Китай то Китай, Китай великий. Там і поклади є, і Китай використовує Африку, інші там бідні країни для того, щоб з них викачувати ресурси. Бо китайські інвестиції – це небезпека. Зразу ставте <laughs> хрестик на цих всіх відносинах з Китаєм. Так, ну що, друзі, ми з вами тим часом в місті Актау дочекалися. Місто доволі розбудувалося після іноземних інвестицій та збільшення видобутку нафти та газу, і також її переробки. Також це місто знаходиться саме біля Каспійського моря, хоча Каспійське море – це насправді не море, це озеро. Одначе там є також і порт. Ну і пішов, друзі, дощ. Там населення понад 250 тисяч і воно невпинно збільшується. Колись із 1964 року до 1991 року, доволі довгий час, це місто називалося саме Шевченко. Чому Шевченко, ви запитаєте? Тому що коли Тарас Григорович Шевченко був у засланні в 19 столітті, він бував в цих місцях. Ну, у засланні, друзі, в рабстві, так чи інакше. Тут і досі збережені пам'ятки тих часів.
Шевченко також любив малювати, також деякі картини лишилися саме в місті Актау, ну і називалося це місто Шевченко, як не дивно. Я надіюся, що тут навіть пам'ятники є нашому величному письменнику, про якого знає, певно, кожен українець. І не тільки українець, але і в Казахстані теж, певно, знають про Тараса Григоровича Шевченка, бо це також їхня історія. Бо тому що Шевченко був у них. А чому за часів царської Росії відправляли саме в такі місця? Тому що там, ну, важко жити, ну дуже важко жити саме в цих пустелях. Бо тому що питної води немає. Навіть місто Актау, вони не мають питної води взагалі. Немає ні річок, ні озер. Якщо є якесь озеро, то воно солоне. Це ось такі солянки, типові для Казахстану. Спека, нема води, нема їжі. Як жити? Ну ніяк взагалі. Що їсти? Правильно, може якийсь там верблюд буде та і заріжуть, все. Тому зазвичай в Актау вони опріснюють саме солону воду. Бо вода в Каспійському морі, вона... <laughs> Багато хто думає, що вона прісна. Ні, вона не прісна, вона насправді дуже осолена. Так, ну що, друзі, ось такий гарний дощик, трішки вам розповів про Казахстан. Дуже добре, що Шевченко там був. І я радий, що я зміг записати для вас ролик. І коли Шевченко тут був, цікавий факт, цей населений пункт був селом. Селом, якому було кілька тисяч мешканців. А тепер це просто велетенське місто за мірками Казахстану. Ні, є там Алмати, є там Караганда, Астана, Костана, яких багато населення. Але от в цьому населеному пункті кількість населення невпинно збільшилася завдяки нафтогазовій промисловості. Так, зараз ми тут з вами будемо розвантажувати. Де ж це у нас цей пункт? Навіть мій персонаж втомлюється від цієї роботи. Але те, що ми з вами поговорили про Тараса Шевченка і те, що він був там, це варто знати. Це варто знати. То всі знають, що Моринці пас ягнята за селом в 13, бо 13 минуло, він пас ягнят за селом, а от те, що відбувалося далі, мало хто знає. Та й мало кому це цікаво, хоча варто цим і поцікавитися. Так, друзі, я взяв одне замовлення, хочу ще відкрити одне місце, село Мангистау, та і навіть область називається Мангистайська, чи Мангестайська, буква Г там є все ж в українському перекладі, і як Бельгія, теж буква Г.
А Грузія не Грузія. Грузія — це Сакартвело, вони саме себе так називають. А от те, що є Г, це добре. Отак в перекладі. Так само Орал в перекладі. Так само і ось це. Так, друзі, ну що, дивимося на місто Актау, як і говорив, дуже щільна промислова забудова. Ось тут все промисловість, просто все в промисловості. А от ближче до того моря, озера, там переважно база відпочинку. Я не знаю, як там можна жити. Я там ніколи не був. Я не знаю, як жити в таких опустелених місцях біля цього от озера. Я просто не розумію. Але це відоме туристичне місто. І не тільки переробкою нафти й газу, але також і, вибачте, відоме саме рекреацією, відпочинком, саме місто Актау. Це вам не... Ну, це одне з єдиних важливих міст для відпочинку. Хоча для рекреації також використовують і мул з озер. Не з тих озер, не з Каспійського моря, вибачте, не звідти, <laughs> солоних озер. З Індербору використовують. Та й біля Костаная є те ж саме, біля Рудного ті озера засолені, Актау, там доволі цілющі такі, знаєте, родовища є, дуже допомагають при лікуванні різних захворювань. Так, друзі, повертаємо. От трішки, знаєте, нудновато їздити, ніби порожнє воно, але в реальності воно так і є. Воно не надто заповнене. Дивіться, скільки ж цих заводів, скільки цих терміналів. Я просто <laughs> вражений, наскільки Казахстан став доволі розбудованим. От попередній серії вона була трішки навіть перехідною. В цій серії ми більше зациклилися на Актау, на історії Тараса Шевченка. Ну, ягнята, ягнята, що ягнята? От в засланні він був. Велика людина, але він любив випити. Та й він жінок любив, наш Тарасик, дуже любив він жіночок. В Санкт-Петербурзі підчіплювати. Тарасик. Велика людина, велика людина. А не ідеал. Іван Франко теж не ідеальна людина. Леся Українка теж не ідеальна людина. Скільки багато от, таких вже деталей відомо. Скільки багато приховували від нас такої правди. Ну, всі люди різні. Немає ідеалів. Кожен робив щось своє. Щось своє. Здається, Микола Хвильовий, якщо хтось знає, надіюся, багато хто чув про цього видатного письменника. Микола Хвильовий, насправді він не українець за національністю, а був цейво, ким був? Був росіянином, але вважав себе українцем. Хоч він з Україною ніякого відношення не мав. У нього там нікого й не було, а він вважав себе українцем, хоч за походженням не був ним. Та Іван Франко теж, здається, був німцем за походженням. Я навіть не українець за походженням повністю. Не повністю я українець за походженням. Дещо у мене є і білоруського. Так, ну що, друзі, нас вітає тим часом село Мангистау. І повертаємо. Повертаємо туди. Зараз там розвантажимося і будемо закінчувати цей рейс. І нарешті поїдемо до довгоочікуваного Казахстану. Мені вже не кортить. Я вже хочу поїхати туди. І добре, з Казахстаном ми вже з вами, друзі, закінчуємо. Цікава країна. Раджу вам почитати трішки про Казахстан. Раджу переглянути повністю це проходження, якщо ви його не глянули, бо воно вийшло доволі інформативним. Хоч і не повністю вся країна, але одначе проходження вийшло цікавим. Так, ну що, друзі? Ну що, їдемо до кордону. До кордону із Узбекистаном. От Узбекистан, от справді, країна не така й відома, напевно, для багатьох, як, наприклад, Казахстан. Узбекистан, до речі, за площею, щоб ви не губилися, він менший, чим Україна. Там десь 440 тисяч, якщо мені пам'ять не зраджує. Я не дуже люблю запам'ятовувати числа, але думаю, це правильна відповідь, але менший, чим Україна. Так, перевірка. Зараз глянемо, який у нас тут суворий контроль. Це вам не європейські країни, зовсім ні. А тут контроль більший. Тут не дуже люблять емігрантів цих, що перелазять через паркан. Тут все дуже серйозно. Нелегалів тут просто не люблять. Дуже не люблять. А узбеки то люблять перелазити. А, і стосовно цього контролю, яка особливість, чому тут так хочуть, щоб нас перевірили? Є така автономна республіка Каракалпакастан. Там, боже, там скільки проблем було в цій республіці автономній. Я не знаю, скільки треба в цій серії говорити, щоб вам пояснити <laughs> саму суть. Я українською взагалі нічого не знайшов про цю республіку, ну, в плані відео українською. Я надіюся, що колись зроблять про цю автономну республіку хоча б якесь відео, це дуже цікаво.
Така цікава історія, але все ж є щось схоже з цими проблемними регіонами. Так, друзі, ми пройшли з вами потрійний контроль приблизно. Попереджаю, в Узбекистані контроль буде ще більшим. Ще та ще більшим. Якщо говорити про цю автономну республіку, центром є місто Нукус. Так, далеко, далеко від цього кордону. Але постривайте, що ж такого цікавого в цій республіці? Чим воно нагадує? Воно дещо нагадує Автономну Республіку Крим, але тут ситуація не така, неоднорідна. Ви зараз скажете, а чому це вона Автономна Республіка? Також штрафували, ну гаразд. Проходимо перший контроль, тут подвійний контроль, бачу, тут у нас паркан, там у нас вороття ось, варта ось, тут шлагбаум. Зараз пройдемо подвійний контроль. Перше нас перевіряють на початку, потім нас перевіряють саме ось з цим шлагбаумом. В цій автономній республіці було дуже багато заворушень. А тепер зрозуміємо чому. Дивіться, населення автономного регіону складає 1,2 мільйона населення. Це багато, так. Але варто зауважити, що є навіть окремий народ, називає себе каракалпаки. Цікава історія в них насправді. Народ без держави, як і курди без держави. Їх всього 400 тисяч серед цього населення. Так, потрійний контроль пройшли, далі четвертий раз проходимо з вами. Далі 400 тисяч цього народу, 400 тисяч узбеків, 300 тисяч казахів, а все решта це вже, змішано. Киргизи, росіяни і азербайджанці, кого там тільки немає. І от, регіон дуже багатонаціональний. І отакі от міжнаціональні проблеми там виникають. Це можна було вирішити, Але знаєте, хто розпалює цю ворожнечу? Російська Федерація. Карл, Російська Федерація розпалює ворожнечу між цими трьома народами. Що за лайно? Що коїться? 5 разів ми пройшли контроль, зауважу. Це вам республіка. Таке в реальності теж є. Тут і були на національному підґрунті заворушення між цими народами. Тут і відбувалися референдуми, не знаю, скільки їх разів було, але було їх багато. Навіть останнього разу в 22-му році проводили референдум, якісь навіть були бої між мітингувальниками і між поліцією місцевою. Не знаю, регіон справді незвичайний. Він з одного боку бідний, на півночі, на півдні ні, там виноградники, бавовна галузь розвинена доволі, бо Узбекистан — це відома країна саме в бавовняній промисловості, та там і з бавовни роблять дещо. Так, друзі, нас вітає село, дайте його прочитаю правильно, Каракалпакія. Це у нас, друзі, селище. Навіть оштрафували. Регіон дуже нестабільний, дуже нестабільний. Він навіть хотів суверенітет оголосити. Суверенітет. Ну, на базі того, що навіть у їхній владі буде місце для усіх народів. Була така ідея, але, ну, самі розумієте, чому деяким гравцям це невигідно. В тому числі невигідно це Ірану, Російській Федерації і також... А чому ми забуваємо про комуністичний Китай? Це ще та закалка в дупі. От люблять вони такі місця, от проблемні. Їх можна вирішити дуже легко. Якщо люди між собою поговорять, вирішать, як їм правильно жити, що вони хочуть. Друзі, така от світова політика. Така от світова політика. Але те, що тут постійно ці заворушення національного підґрунті відбуваються, це справді правда. Ну і регіон доволі бідний. Так, ну що, друзі, їдемо. Жахливі дороги просто в цьому Узбекистані. І Узбекистан — це велика країна за мірками європейських держав. Відома вона бавовняною галуззю, машинобудуванням, однак більшість фірм вони не державні, вони стали приватними. Але, як я зрозумів, США теж вкладаються в промисловість Узбекистану. Та й роботи в Узбекистані не так і багато. І багато хто залучений у фермерське господарство. Отак. Так, переїжджаємо. Просто жахливі дороги, мають обмеження швидкості 40 км за годину. Чому я рекомендую дивитися свої ролики? Дехто скаже, що вони дуже нудні, вони не інформативні. Ну що ти розповідаєш? Давай розповідай якісь смішинки, сміши нас. Ну, яка суть в цьому? Я взагалі канали про ігри не люблю дивитися. Чому? Тому що я хочу дізнатися щось більш раціональне, більш нове про наш світ. Перш за все, це політика, історія і географічні закономірності. Так, друзі, знову ж, приїхали журналісти, знімають, як же ж не хочуть робити політики дорогу. Яка ж тут бідність, яка ж тут розруха. Добре це показали розробники.
Добре це продемонстрували. Бідний регіон. Але в Узбекистані є всього два регіони таких за мірками Узбекистану проблемних. Це оця республіка, яку з першої спроби не вимовиш. Для простого українця то це так. І друга теж є. А чим вона відома? Звісно, знову ж, злочинністю, грабунками. От оце таке. А дороги тут справді дуже кльові. От справді кайфую від цих от доріг. Це у нас, друзі, селище Жаслик. Або Жаслик. Я узбецьку не знаю, але назви цікаві. Радий, що як і в Казахстані, так і в Узбекистані назви повертаються. І що тут унікальне є? Верблюди! Верблюди в Узбекистані. <laughs> В Узбекистані. Румуни чим їздять? Кіньми? Кіньми їздять, а узбеки їздять верблюдами. Для туризму теж можна було б щось зробити, на верблюдах катати. Але бідність тут дуже сувора. Депресивний регіон просто. Можна все вирішити. Можна його збагатити. Все ж нафтогазова галузь тут може розвиватися. Вона тут є. Але все ж людям доводиться їхати, працювати узбекам, працювати саме в такі міста, як Челябінськ, що там у нас ще є, вже й забув. Інші там Омськ, Орськ. І вже не пригадаю такі відомі, де згадувались саме узбеки, але їх на Московії багато. Нема роботи, немає. Лише щось будують постійно, щось розкопують, а діло то стоїть на місці. Надіємося, що в Узбекистані щось та й зміниться. Та й суворі, суворі кліматичні умови. Хоч і кажуть, що виробництво бавовни, от, бавовник вирощують, все ж є, але все одно, ну це крапля в морі від того, що потрібно Узбекистану. Це крапля в морі. Бо Амудар'я та Сирдар'я, оці річки пересихаючі, ну вони не мають багато водних. Водних ресурсів взагалі немає як таких. Це величезна проблема для цієї країни. Не знаю, як це вирішити взагалі, бо я не звідти, я і географію цього Узбекистану недобре знаю. Але ми з вами, друзі, доїхали до селища Кириккиз. Нарешті ми тут, друзі. Видобуток газу тут відомий. Ну, в всьому цьому регіоні. У цій республіці. Але й Узбекистан відомо саме Daewoo. Знаєте таку фірму? Південно-корейську. Оце так. Навіть Мій Ланос, ну, Daewoo Nexia теж звідти. Узбекського виробництва. От мій автомобіль Nexia, саме вироблений в Узбекистані. Так, ну що, друзі, ну, було б добре, знаєте, щоб бачити розвиток в Узбекистані. Але все рівно є і проблемні регіони, все рівно є і корупція, як ж без корупції в нас скрізь є по світу, розкрадання, просто незвертання уваги на простий нарід, який хоче жити в мирі, злагоді та достатку. Скрізь таке поширено, друзі. Ось такий і урок у таких от наших <laughs> відосиках. Так, ну що, друзі, паркуємося тут і будемо закінчувати це проходження. Я дякую вам, друзі, що ви додивилися цих 6 епізодів до кінця. Я дуже вдячний вам за це. Це для мене дуже важливо. Дуже важливо. Ну що ж, друзі, дякую ще раз за увагу. Проїхали ми немало. Проходження було доволі насиченим та цікавим. Я все відкрив, усе на цій мапі серед замовлень і також на головній мапі. Усе я відкрив. Навіть те, що я не хотів вам і показувати. Теж я все, друзі, відкрив. Усе у мене є, усе готовеньке. Ну що, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Слава Україні! Слава українським захисникам! Бувайте!